Одна донація рятує три життя. У Львові активно розвивають культуру донорства, закликають містян ділитися із тими, хто її потребує. Але уявіть, що здавати кров може бути двіжово. Завтра з 9 ранку по вулиці Скорика у Львові відбудеться двіжова донація в центрі молодіжної столиці Європи. Каріна Роханська, комунікаційна менеджерка проекту «Твоя кров, моє життя, наша перемога» в студії. І, власне, будемо говорити про цю двіжову донацію. Каріно, перш за все, доброго вечора і розкажіть про цю акцію.
Вітаю. Двіжова донація – це наша друга донація в цьому році. У 2025 році ми вирішили потестити інший формат реєстрації на донацію. Трішки змінили підхід до того, як ми це робимо, але насправді основні речі зберігаються.
Угу.
У нас є великий автобус крові, мобільний центр крові, який ми називаємо бладбасом, де люди можуть швидко та стерильно здати кров.
Угу.
Водночас може здавати кров 4 людини.
Угу.
Їх обслуговує медперсонал першого ТМО, і кров теж іде пацієнтам першого ТМО, і як цивільним пацієнтам, так і ветеранам, військовослужбовців, які проходять там лікування.
Угу.
Ось.
Чому донація буде двіжовою?
Ну, бо це молодіжна столиця Європи, ми її робимо спільно з молодвіж-центром. Тобто ми хочемо виходити на різну аудиторію, закликати різних людей доєднуватися до популяризації, культури популяризації донорства крові у Львові. Тобто в нас є досвід роботи навіть з дітьми, тому що в минулоріч ми запровадили в школи ініціативу «Уроки крові».
Угу.
Це щоб захопити шкільну аудиторію, так, дітей, які потім розкажуть своїм батькам, своїм родичам старшим. Ось. А молодь, ну, молодь вона сидить не в Фейсбуці, а в Інстаграмі. Тому ми вирішили трохи змінити підхід і спілкуватися з молоддю їхньою мовою.
Що це за спеціально обладнаний автобус, Бладбус, як ви його назвали, і чи не зустрічалися ви з такими побоюваннями, що здавати кров в автобусі може бути більш ризиковано чи небезпечно, аніж в спеціально обладнаних приміщеннях чи закладах?
Ну, взагалі так. Тобто я наступного місяця буде рік, як їздить наш автобус крові.
Угу.
Тобто 27 березня була перша тестова донація. І за цей рік я слухала всякі різні такі коментарі, але чесно скажу, я сама здаю кров в автобусі крові.
Угу.
Це набагато швидше, ніж в центрі крові, бо там я теж здавала кров. Ось у нас за рік часу у нас було понад 20 виїзних донацій. Не скажу точно, бо є такі, були як непублічні донації, тому ми їх лік не ведемо так публічно, але загалом є вже дуже чітко випрацьований механізм того, як люди здають кров в нашому автобусі.
Угу. Угу.
Це мінімізує будь-які ризики. Головне – підготуватися до донації. Те, що мають зробити люди, це підготуватися до неї і, ну, розуміти, чи можуть вони правда здавати кров. А медики все зроблять правильно і швидко.
Це не перша така донація, не перша акція. Чи рахували ви, скільки було зібрано крові за цей весь час вашої активності?
Дивіться, в нас була донація восени біля університету Франка. Там у нас був тисячний донор.
Тисячний донор.
Тисячний донор, а кожна донація – це 450 мл крові.
Угу.
Ось. Це тих, хто здали в нашому автобусі крові. Після цієї донації у нас було близько 4 донацій, де там по 50, по 55 людей здали кров. Ось, тому я думаю, що ми з цього року знову почнемо швидшими темпами рухатися до наступних великих позначок, там до 1500, до 2000 донорів, які здають кров.
Це насправді величезна цифра. Чи знаєте ви, куди буде скерована ця кров, куди вона йде?
ТМО-1.
Вона завжди йде в ТМО-1. Перше ТМО.
Ну, у нас був досвід, що кров їхала на фронт, але зазвичай це ТМО-1.
Угу. Твоя кров, моє життя, наша перемога – це ініціатива популяризації донорства крові. Ви про неї вже згадували. Як це працює і чому ви цим займаєтеся? Навіщо вам це?
Ну, по-перше, тому що безпосередньо у Львові є критична нестача крові в банках крові.
Угу.
Тобто людям доводиться просити знайомих, аби ті здали кров. Ну, це жахливо. Особливо в час війни це велика небезпека, що коли людину можна врятувати, а ти не можеш її врятувати, бо просто немає тієї крові. Ось, коли ми починали рік тому, коли був перший автобус, коли автобус крові тільки почав курсувати містом нашим, ми говорили про те, що ми хочемо популяризувати культуру донорства крові у Львові. Цього року Львівська міська рада вже прийняла програму популяризації донорства крові на 25-27 роки. Це наша перемога, <laughs> я вважаю. Бо ми теж, ну, тобто, це не наша програма безпосередньо, але наша команда була долучена до напрацьовування, і будемо долучені до реалізації.
Коли і куди приходити тим, хто хоче завтра взяти участь в двіжовій донації крові?
Ну, перш за все, потрібно розуміти, що не всі можуть завтра прийти на здачу крові, тому що потрібно підготуватися до здачі крові. Якщо у вас немає ні тимчасових, ні постійних якихось протипоказань, якщо ви не вживаєте алкоголю, ведете здоровий спосіб життя, прийти можна завтра з 9 до 12, там, до 11:30, аби ще встигнути в автобус, на Скорика 31 біля молодвіж-центру.
Угу. Угу.
Там буде стояти наш автобус, він великий, яскравий, буде багато людей. <laughs> Я думаю, можна буде не загубитися. А там уже безпосередньо наші волонтери допоможуть з реєстрацією на місці.
Це люди будь-якої групи крові і фактору, так? Каріна Роханська, комунікаційна менеджерка проєкту «Твоя кров, моє життя, наша перемога». І говорили ми, власне, про двіжову донацію, яка відбудеться завтра з 9 по 12 по вулиці Скорика.